Доброго вам дня, мої шановні глядачі! З вами я, Наталя Заполідіс, в своєму новому іміджі, зі своєю новою зачіскою. Для такої зачіски хустка є ще більш актуальною. Не хвилюйтеся, зі мною все добре, просто я час від часу отак от люблю екстремально коротко стригтися, особливо на літо, через те, що літом я працюю в таборах, де страшна спека, де часто не буває гарячої води, де холодне море, і така коротка зачіска, вона є надзвичайно помічна. Тому хустка <laughs> також є дуже помічна. Ну, я вам хочу показати такий, на мені вбрана зараз, ясно видно, що це є не український стрій, це є тагиби, автентичний арабський стрій, тобто це є джелабія, це є сучасне плаття, привезене з Тунісу. І, і знаєте, от я дивуюся арабам і індійцям, які вишивають що-то тільки весь перед, а весь зад в них що-то от просто помаранчеве. Через те важливо, щоб ззаду також щось було. Ну і це, наприклад, хвости палантину. Тоді це так красиво. Часом я взагалі в молодості вар'ювала, я брала, перевертала тако задом наперед туніку, і тоді вся ця краса була ззаду, а спереду я чіпала багато-багато намиста. Тоді було і ззаду гарно, і спереду гарно, ну і на голові, і таке. Отак я собі бавилася. От, хочу вам показати, маю палантин. Є е, дуже гарне поєднання оцього блакитного, таке яскраве, помаранчеве, яскраве блакитне. Я беру оцей свіженький палантин, бо якщо я візьму, наприклад, що то помаранчеве чи червоне, то, мені здається, буде занадто. Але хочеться якось освіжити, охолодити, <laughs> знаєте, весь цей жар, жар літа і сонця. Цей палантин є цікавий, бо він є, з одної сторони, бачите, такі шовкові квіти блищечі, блискучі, а з другого боку він цілий, блискучий, а квіти навпаки матові. В нього дуже гарні тут отакі е, краї. Не знаю, чи вам видно. Ну, хочеться якось обіграти його красу. І що ми робимо? Я зараз складу, він такий звичайний, знаєте, як рушник, досить широкий. І я вже казала, що палантини так само, як квадратові шматки тканини, як хустки, можна складати на кут трикутником. А ще палантини можна складати посередині. Тако. Тобто я також склала хусточкою його, але посередині. Не знаю, як вам показати, щоб було зрозуміло. От, бачите?
І тоді, ну, я вибираю, з чим, чим до середини, чи тим блискучим, чи тим матовим. І тоді оцю якби хусточку накладаю на голову. Ну, в мене виходить блискуче. Далі, знаєте, ми не будемо пов'язувати через те, що вкрадеться тоді драпіровка. Але будемо користуватися голочками. І це є мій такий фантазійний образ. Я знаю, що дівчата зі Сходу так завиваються, ну, власне, так складають палантини. Але чи вони так завиваються, як я вам зараз покажу, <laughs> того я не знаю. Тому будемо вважати, що це знову бохо. Беремо такі звичайні от англійські булавочки і заколюємо над шиєю раз-два, раз-два, над ростом волосся. І тоді ми отримуємо, розкриваємо палантин і отримуємо таких два полотна. Ну і ці полотна, з ними можна робити що завгодно. Дивіться, яка я вже красуня. Набагато свіжіше. Але хочеться, щоб тут що чогось було більше, так, вивищити. То можна перехрестити ззаду ці кінці. Не пов'язувати, лише перехрестити, також, щоб мати об'єм. І тоді вже бавитися тут з цим палантином, з його надзвичайно гарними краями. Ну, мені забагається, знаєте, його заколоти. Отут є гарна драпіровка, і через те, що він такий блискучий, коли є складки, бганки, воно виглядає дуже гарно. Ну, і цей кінчик тут закріпляємо знову голочкою. Голочки можна брати такі, такого кольору, ну, як хустка, щоб сховати їх, ну, не акцентувати. А можна навпаки акцентувати. І взяти, наприклад, сюди яскраво, яскраво блакитний чи помаранчевий. Отак закололи одну. І з другого боку також беремо. І можна асиметрично, симетрично, як хочете. Накриваємо. І в нас вийде асиметрія така. Це можна назад. Це можна отак заховати. Я візьму, наприклад, блакитний, з блакитною головкою. І заколюємо отут.
Бачите, наш такий східний є образ готовий. На жаль, <laughs> камера не дозволяє того, аби я встала. Цей також хвостик можна назад, але краще наперед, один наперед, один назад. І виглядає надзвичайно красиво. Ясно, що це є не український образ, це є східний образ. І знаєте, це також є важливо, чого я вам розказую це напередодні літа, хоча це і в зимі, я собі думаю, актуально. Зараз моя добра подруга летить на остров Балі і летить через Катар. І в Катарі вона буде майже добу, і там є надзвичайно строгі закони. Жінка мусить бути вся замотана, закутана, і ми з нею спеціально підбираємо одяг. Бо можна, знаєте, вбратися як бабця, все чорне, піджачок якийсь заховатися, але ж сенс не в тому. Сенс в тому, аби бути в Катарі, бути так, ну, як вони вимагають, але бути все одно красуною, бути яскравою і мати оцю таку родзинку, що, щоб всі зрозуміли, що так, жінка вбрана по правилах, але вона не вбрана, ем, ну, але це не їхня жінка, так? Це якась іноземка і з таким українським перчиком. От, сподіваюся, що вам сподобався цей спосіб, сподобався цей палантин. На все добре, подорожуйте, красуйтеся, побачимося.